Друзі, доброго дня вам. Продається однокімнатна квартира. Зараз, коли направлена камера, буде наша квартира облаштована на третьому поверсі. Стіни перегородки будуть цегляні. Значить, локація — це місто Львів, вулиця Трускавецька. Ось тут буде величезний класний балкон. Ось таким чином буде вигляд з балкону. Квартира виходить не на проїзну вулицю Трускавецьку. Квартира буде не кутова. З цієї сторони ми маємо такий краєвид. Тут вулиця Трускавецька. До цього відео буде додано локацію. Значить, повторюсь, місто Львів, вулиця Трускавецька, забудовник Галжитлобуд. От, кран, здійснюються будівельні роботи. Здача, декларована здача будинку в експлуатацію. Це є третій квартал 2024 року. В будинку будуть два ліфти. До цього відео я додам планування квартири. Ось тут по центру буде вхід. По праву, по ліву сторону кімната, по праву сторону кухня. З кухні буде вихід на балкон. Це буде один такий єдиний в будинку великий балкон. Всі решта ось такі невеличкі. Виходить на тиху затишну сторону. Зараз ми маємо за 25 перша. Це є південна сторона. Телефонуйте.